Ось останні наслідки ударів бойовиків по станиці Луганській. Цей двоповерховий будинок згорів ще сьогодні зранку. Як бачимо, машина, яка була припаркована в дворі, досі димить. За словами військових, в останні кілька днів кількість мін та снарядів, які влітають в населений пункт, зросла в рази. Як розповіли сусіди, вночі біля будинку розірвалась міна. Всередині було подружжя, яке дивом залишилось живим та неушкодженим. А от споруду і майно від вогню врятувати не вдалося.
Ну, выскочили, тушили. Вся улица собралась, потушили. Приехала пожарка, затушили. Человек 15-20 собралось, вот все соседи, какие с двух улиц, пробежали и потушили. Света нету. Газ перебили. Все, что нажили, на трех санках вместилось. Все остальное сгорело. Молодые ребята, вот им пускай лет по 35, по 40.
За словами місцевих та військовослужбовців, віднедавна такі руйнування значно почастішали. По селищу б'ють з градів, важкої артилерії та танків. Відбуваються бої і на коротких дистанціях.
Вот сейчас там бой был на блокпосту. Перешли там чуть ли не в рукопашную. Ну, с пулеметом, гранатометами накрываю, чтобы перебежать. И начинает завязываться бой.
Частина снарядів не спрацьовує, відтак у саперів вдосталь роботи. Сьогоднішнє їхнє завдання – знешкодити заряд гранатомета бойовиків, що не здетонував. Для цього знаходять безпечне місце під бетонними плитами та завглибшки кілька метрів. Коли все готово до підриву, відходимо на безпечну відстань.
Запалено.
Знищений заряд бойовики випустили з кількох сотень метрів. Трапляється, що групи сепаратистів підбираються навіть ближче. Вже неодноразово військовим доводилось приймати бій на околицях селища. Поки що напади вдавалось відбивати, хоч і не без втрат.
Это реальное наступление. С задачей взять взводные опорные пункты, закрепиться в городе на этих взводных опорных пунктах и развивать наступление.
Вдаються бойовики й до вкрай нетрадиційних засобів. Так, нещодавно на одному з блокпостів у станиці Луганській спрацювала вибухівка, від якої один військовий загинув, ще один отримав поранення. За словами військових, тротил був захований у банці з медом, яку силовикам приніс місцевий мешканець.
У меня собака привязана вот здесь возле блиндажа, я ее забрал и отходил чуть в сторонку. И когда проходил возле мешков, ударила, блядь, волной, меня откинуло.
Потерпають від активізації бойовиків і мирні мешканці. В селищі через пошкодження мережі вже 10 днів немає світла, відсутній також мобільний зв'язок. В частині домівок не працює опалення та водопостачання. За приблизними підрахунками мешканців, половина з 14 тисяч місцевих вже залишила свої домівки. Лев Костек для Радіо Свобода з Луганщини.